Вітаю! В цьому відео я вам розповім, як користуватися новим функціоналом швидких посилань доступу в учнівську частину, яку ви можете надавати учням для того, щоб вони входили в свої профілі без паролю та в потрібне вам місце. Як це працює? Ви повинні зайти в профіль учня, наприклад, цей, і в самому низу є пункт «Швидкий вхід». Зазвичай воно буде вимкнено. Ви його вмикаєте, при цьому генерується токен, можна його і так назвати, авторизації. Так, далі ви обираєте, тут ви можете нічого не міняти, це посилання для копіювання. Також ви можете одразу надіслати це посилання учню на пошту, але потрібно спочатку зберегти, щоб надіслати. Або в базі ця інформація ще не збережена, поки ви не натиснули «Зберегти». Далі ви можете обрати, який період активне це посилання, наприклад, 24 години, тиждень, місяць, або виставити певну дату, яка вас цікавить. Також ви можете вимкнути перемикач повторюваного використання, тобто, що посилання буде одноразовим. В такому стані посилання спрацює лише один раз. Бажаєте, щоб учень його використовував багаторазово, просто не знімайте це посилання. Тепер зберігаємо. Все. Посилання збережено. Тепер його можна надіслати на пошту учню, йому прийде лист з запрошенням як інвайт при створенні користувача, але там буде вхід на учнівську частину. Далі, що з цим ще можна робити і як це працює? Скопіюємо посилання, і я відкрию браузер. От як ви бачите, я не авторизований. Я вставляю посилання, котре скопіював звідси, так, натискаю Enter. Я одразу потрапляю в профіль користувача, який ми обрали. Тут пряме посилання веде на перелік предметів, які має цей учень. До цього у вас є можливість направляти людину на конкретний урок або на конкретну подію. І давайте я покажу, як це працює. Тепер вийдемо знову і спробуємо створити посилання напряму на урок. Як це робиться? Ви скопіювати оцю частину посилання, там де логін, потім зайти в структуру курсу, наприклад, Barista Skills. І отут в інформації про урок є кнопочка «Скопіювати посилання». Таким чином ви отримуєте посилання саме на цей урок, і вам треба до цього посилання доєднати лінк авторизації. Це зробити прямо в браузері або в блокноті, це дуже просто. Ви вставили посилання і додаєте до нього оцю частину посилання на урок плюс авторизаційний блок. Натискаємо Enter.
І я без вводу пошту, без вводу паролів потрапляю одразу на той урок, що ви вказали. Так само працює з подіями. Давайте я ще раз вийду. Зайдемо в подію. Це ми вже маємо. Заходимо в подію, наприклад, оцю. І тут так само є посилання копіювання адреси цієї події. Ви заходите, вставляєте посилання на цю подію та авторизаційну частину. Слеш, логін і так далі. Копіюєте. От, ви вставили посилання на подію і авторизацію для цього учня на конкретну подію. Тепер натискаємо Enter. І учень потрапляє одразу на обрану вами подію, він може тут зареєструватися і далі вже по ваших процесах діяти. Таким чином, ви можете використовувати швидкі посилання для входу як для існуючих учнів, так і, наприклад, ви можете створити демо-користувача для того, щоб людям надавати приклад ваших курсів без потреби реєструватись, без потреби придумувати паролі, вказувати свою пошту. Просто створіть тестового користувача, під аккаунтом якого зможуть заходити всі бажаючі. Доступи цього тестового користувача ви налаштовуєте як у стандартного користувача, на бажані строки, з бажаними обмеженнями на перелік предметів, що вам треба. Ніхто вас не обмежує в кількості учнів. Можете створити окремого демо-користувача на окремий предмет, або одного на всі предмети, або вести на конкретний урок, подію. Тут вже ви вільні обирати, як вам хочеться використовувати ці посилання. На цьому все. Якщо будуть питання, звертайтесь до техпідтримки, з радістю вам допоможемо. Гарного дня, до побачення.